Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На перехресті вулиць Федорова та Конякіна надзвичайно інтенсивний рух автомобілів. Люди бояться переходити дорогу на пішохідному переході. Небайдужі лучани звернулися за допомогою до народного контролю, аби комунальники встановили тут світлофор. Лучанин Костянтин нещодавно ледь не потрапив під колеса автівки. Через жвавий рух тут вкрай небезпечно переходити дорогу, нарікає чоловік.
Переходячи дорогу, мене чуть не збила машина. На, на пішохідному переході. Дружину вагітну чуть не збили. Точно така сама ситуація, абсолютно. Справа водій зупиняється, а зліва е, обганяє.
Цією вулицею також курсують вантажні фури, які спричиняють затори та аварійні ситуації. Мами з колясками бояться ступати на зебру.
Страшно. А чому? Бо не всі машини зупиняються. Є, які зупиняються, є, які проїжджають і не зупиняються.
На думку місцевих, на перехресті потрібно встановити світлофор. Це б вирішило проблему.
Несутся сильно быстро. Вообще здесь должна быть ограничена скорость.
Можливо, світлофор потрібен?
Вообще-то, может быть, и надо. Здесь светофоров нет, немножко будут придерживаться.
Аби з'ясувати ситуацію, журналісти народного контролю вирушили до міської ради.
Можливо, депутати виділять більше кошти, будемо розглянути можливість будівництва його на слідуючий рік. Все залежить від фінансування даного виду робіт. Це десь близько шістсот тисяч.
Ми будемо піднімати питання перед відповідними службами, зокрема окремим відділом Ж К Г. Будемо пропонувати нашим депутатам виносити це питання на сесію, тому що це ж світлофор, це все ж таки бюджетні кошти значні.
Ми будемо тримати на контролі питання встановлення світлофора на перехресті вулиць Конякіна та Федорова. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.